В цьому відео ми розглянемо модифікатор Repeater. Цей модифікатор дублює фігуру багато разів з можливістю зміщення та трансформації розміру, положення, повороту та прозорості. Спочатку створимо просту анімацію з модифікатором Repeater. Створюємо новий шар фігуру Layer, New, Shape Layer. Далі на панелі інструментів натискаємо на кнопку біля слова Add. Обираємо тип фігури прямокутник. Потім обираємо обводку. Тут же на панелі інструментів обираємо колір, в прикладі білий, та товщину обводки, в прикладі 2 пікселі. Тепер попрацюємо над виглядом фігури. Нам потрібен параметр Size. Його змінюємо на 400 і параметр Roundness на 100. Тепер додамо модифікатор. Всі вони знаходяться всередині самого шару з фігурою. Нам потрібна кнопка біля слова Add або на таймлайні, або на панелі інструментів. В нижній частині меню модифікатори. Обираємо серед них Repeater. Модифікатор додається як нова група параметрів. Перший з параметрів – це Copies, кількість копій. Створимо анімацію. Переносимо Playhead на 0 секунд. Змінюємо кількість копій на 0. Ставимо ключ. Тепер переносимо Playhead на 5 секунд, змінюємо кількість копій на 20. Тепер подивимось, як це все спрацювало. І тепер спробуйте змінити значення Offset, щоб подивитися, як саме працює цей параметр. В групі Repeater є підгрупа параметрів Transform Repeater 1, але діє вона не зовсім звично. Положення, масштаб, поворот і прозорість кожної копії змінюються відносно попередньої. Спочатку змінюємо Position. Якщо ми хочемо, щоб копії були зліва чи справа від оригіналу, змінюємо перше значення Position. Якщо знизу чи зверху, змінюємо друге значення. Але для нашої анімації змінюємо Position на 0, обидва значення. Тепер змінюємо Scale, поставимо 110%. Як бачите, scale кожної копії – це 110% від попередньої. Змінюємо також друге значення Rotation на 10. Є також параметри Start Opacity та End Opacity. Тобто ми можемо змінювати прозорість початку та завершення ряду наших копій. Залишаємо Start Opacity на 20%. Тепер наша анімація готова. Також ми можемо змінити параметри з групи Transform, саме шару з фігурою. Таким чином ми коригуємо положення нашої анімації. Поправимо Position, щоб анімація була посередині.
Тепер давайте подивимось, що буде, якщо анімувати параметр Offset для модифікатора Repeater. Тож, створимо нову композицію, а в новій композиції шар фігуру. Саму фігуру ми намалюємо. Обираємо на панелі інструментів Pen Tool. Малюємо лінію між верхніми кутами композиції. На панелі інструментів обираємо колір, в прикладі білий, та товщину обводки 5 пікселів. Не забуваємо перемкнутися на Selection Tool. Переходимо до таймлайну. Додаємо модифікатор Repeater. Переходимо до параметрів модифікатора. Одразу змінюємо значення Copies на 50. Далі розкриваємо групу параметрів Transform Repeater. Змінюємо Position на 0 та 20. Друге значення Rotation на мінус 3. Також змінюємо End Opacity на 20%. Тепер повернемось до параметру Offset. Переносимо Playhead на 0 секунд. Змінюємо значення Offset на 0, ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на 5 секунд. Змінюємо значення Offset на мінус 55. Подивимось, яка зараз у нас анімація. Тепер перейдемо до групи Transform Shape 1. Змінюємо друге значення Position на мінус 60. Результат вже змінився. Тепер останній крок. Змінюємо значення Skew на 15 і друге значення Skew Axis на 125. Тепер дивимось на результат. Змінюючи параметри самої фігури, ми можемо змінити і положення нашої анімації. Модифікатори працюють тільки для фігур, але ми маємо можливість застосувати їх і для тексту. Подивимось, як це зробити і як працює анімація позиції та anchor point в модифікаторі. Отже, ще одна композиція. В ній новий шар, на цей раз текстовий. Layer New Text. Додаємо текст. В прикладі це слово Sale. Налаштовуємо параметри тексту. Шрифт, колір, розмір. Тут все на ваш вибір, але не робіть текст дуже великим. Щоб застосувати на текст модифікатори, нам потрібно текст перетворити на фігуру. Виділяємо шар з текстом, натискаємо праву кнопку миші, обираємо в меню Create, Create Shape from Text. У нас з'явиться новий шар. Тепер літери у нас як фігури. Натискаємо для цього нового шару на кнопку біля слова Add. Обираємо модифікатор Repeater. Спочатку анімуємо кількість копій. Переносимо Playhead на 0 секунд, змінюємо значення Copies на 0. Ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на 3 секунди. Змінюємо кількість копій на 15. Тепер подивимось, що буде, якщо анімувати позицію. Розкриваємо Transform Repeater 1. Переносимо Playhead на 0 секунд. Змінюємо значення Position на 0 та 90. Ставимо ключ.
Переносимо Playhead на 3 секунди. Змінюємо Position на мінус 150 та 190. Знов бачимо, що принцип зміни параметрів у модифікатора незвичайний. Положення кожної копії змінюється відносно попередньої. Але, як бачите, оригінал при цьому не змінюється. Тепер анімуємо Rotation. Переносимо Playhead на 0 секунд. Змінюємо друге значення Rotation на мінус 10. Ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на 5 секунд і змінюємо друге значення Rotation на мінус 75. Також змінимо End Opacity на 0%. Завершимо анімацію так, щоб слова розмістились у вигляді спіралі. Для цього попрацюємо з Anchor Point. Змінюємо перше значення на 150, а друге на мінус 570. Переносимо Playhead на 0 секунд та ставимо ключ. Переносимо Playhead на 3 секунди. Змінюємо перше значення Anchor Point на 400, а друге на мінус 900. Подивимось, що тепер у нас вийшло і як спрацювала зміна якірної точки. Тепер, якщо нам потрібно змінити положення чи розмір всієї анімації, коригуємо параметри Transform самого шару. Спочатку розмір, потім позицію. Тепер наша анімація готова. Цікава штука у модифікаторів. Ми можемо їх дублювати, але дубль буде працювати, дублюючи результат першого модифікатора. Спробуємо це зробити. Отже, створюємо нову композицію, в ній новий шар фігуру. На панелі інструментів натискаємо на кнопку біля слова Add, обираємо тип фігури Ellipse, потім заливку Fill. Колір заливки змінюємо, в прикладі це білий. Переходимо на таймлайн, розкриваємо групу Contents, підгрупу Ellipse Path 1, шукаємо параметр Size. Переносимо Playhead на 0 секунд, ставимо значення параметру 0, ставимо ключ. Потім переносимо Playhead на 1 секунду, змінюємо значення Size на 70. Тепер нам потрібно поправити положення об'єкту. Розкриваємо групу параметрів Transform для самого шару. Змінюємо перше значення Position на 270, друге на 800. Тепер додаємо модифікатор Repeater. Натискаємо на кнопку біля Add, обираємо модифікатор. В налаштуваннях Repeater 1 змінюємо кількість копій на 60. Тепер розкриваємо групу параметрів Transform Repeater 1.
Змінюємо перше значення Position на 100, друге на мінус 30. Scale змінюємо на 90%. Переносимо Playhead на 0 секунд, ставимо ключ на Anchor Point. Далі переносимо Playhead на 5 секунд і змінюємо значення Anchor Point на 0 та 500. Додамо модифікатор ще раз. У нас з'явиться група Repeater 2. Переносимо Playhead на 0 секунд, змінюємо в цій групі значення Copies на 1, ставимо ключ. Далі переносимо Playhead на 2 секунди, змінюємо кількість копій на 20. Як бачите, копії створюються на ту композицію, котру ми створили за допомогою Repeater 1. Тепер розкриваємо Transform Repeater 2. Змінюємо Scale на 90%, а друге значення Rotation на 10. Також змінюємо Start Opacity на 50%. Перше значення Position змінюємо на 0, а друге на мінус 150. Переносимо Playhead на 0 секунд, ставимо ключ на Position і також ставимо ключ на Anchor Point. Далі переносимо Playhead на 5 секунд. Змінюємо значення Anchor Point на 0 та мінус 100, а значення Position на 0 та мінус 130. Коли ми застосовуємо Repeater два рази, а потім змінюємо параметри другого, ми можемо робити таку собі симуляцію 3D-об'єму. Якщо нам потрібно змістити початок анімації, змінюємо значення Offset в групі Repeater 1. Ми протестували більшу частину параметрів модифікатора Repeater, але варіантів застосування дуже багато. Тож експериментуйте та шукайте свій спосіб для анімації за допомогою цього модифікатору.